When war has returned to Europe because of the war of aggression by the Russian Federation against Ukraine, the promise of never again has been fundamentally challenged. Ми знаходимося у музеї геноцидів під назвою «Територія пам'яті». Він в Одесі. З-поміж інших стендів тут є окремий, присвячений Нюрнберзькому процесу. 216 днів, 403 засідання, вироки головним воєнним злочинцям нацистської Німеччини. Суд історії у Нюрнбергу виносив з листопада 45-го року до жовтня 46-го року. Історично цей трибунал, а також наступний за ним, за підсумками Другої світової війни, Токійський, були двома тими на сьогоднішній день, на яких судили за злочин агресії. Тоді його називали злочином проти миру. Спеціальний трибунал щодо злочину агресії проти України, заснований двосторонньою угодою між Україною та Радою Європи 25 червня 2025 року, може стати першим за 80 років, на якому судитиме за злочин агресії. А саме цей злочин став відправною точкою для скоєння російською армією на території України інших найтяжчих міжнародних злочинів, воєнних злочинів, злочинів проти людяності, геноциду. Що спільного між Нюрнберзьким трибуналом, який запрацював вже після капітуляції нацистської Німеччини, і створюваним просто під час повномасштабної російсько-української війни спеціальним трибуналом щодо злочину агресії проти України?
Я думаю, що порівняння Нюрнбергу і нашого спецтрибуналу в цілому виправдане і правильне, тому що обидва трибунали стосуються, перш за все, злочину агресії. Так, їхня предметна юрисдикція – це, перш за все, злочин агресії. У нашому спеціальному трибуналі це єдиний злочин, який підпадає під предметну юрисдикцію. Чому єдиний? Тому що інші злочини покриті МКС, так, то інші три категорії. А в Нюрнберзькому трибуналі було три категорії найтяжчих міжнародних злочинів. Злочин агресії тоді називався злочини проти миру, злочини проти людяності та воєнні злочини. Да? Злочин геноциду ще не був самостійною категорією, а слово вже вживалося в контексті злочинів проти людяності.
Тому щодо предметної юрисдикції схожість є. Також я би сказав, що їх можна і варто порівнювати в контексті того, що обидва трибунали є відповіддю на агресивну війну. Так, в нас це в нашому трибуналі це єдиний злочин, знову ж таки. А в Нюрнберзькому трибуналі вирок його близько 80% всього там стосується саме злочину агресії, злочинів проти миру. Тому це дуже схожі речі. Разом з тим, ми також маємо розуміти, що Нюрнберзький трибунал – це трибунал, створений після поразки Німеччини нацистської. Тобто була капітуляція, була поразка, Німеччина не здійснювала юрисдикції над своїми територіями якийсь час. І була можливість фізично захопити цих людей і привести їх в Нюрнберг, посадити їх на лаву підсудних, ну а потім на шибеницю. А зараз ми розуміємо, що ми створюємо спеціальний трибунал під час війни. І ми не знаємо, який буде стан війні, коли він запрацює операційно. Тому для того, щоб трибунал міг ефективно працювати і міг йти далі, ніж існуючі на сьогодні міжнародні установи, зокрема далі, ніж стадія видачі ордеру на арешт, нам потрібні заочні провадження і заочні вироки. Це те, чого зараз не може зробити жоден судовий орган в світі, да, міжнародний, видати заочні вироки російському вищому військовому та політичному керівництву. Спецтрибунал це зможе зробити. Якщо цих людей схоплять, то заочні вироки будуть не потрібні, вони сядуть на лаву підсудних. Але якщо їх не схоплять, якийсь час. Я переконаний, що можливість заочних проваджень для мене це одна з головних фішок спецтрибуналу. Для мене це от його така особливість і сила, знову ж таки, якої не має ніхто інший. Тому для мене це дуже важлива риса. Ми дуже билися за те, щоб зрештою спеціальний трибунал міг повноцінно працювати в рамках заочного провадження.
За вчинення злочину проти миру у Нюрнберзі засудили 8 осіб, 14 осіб виправдали. У тому числі серед засуджених були головнокомандувач Люфтваффе Герінг, головнокомандувач військово-морських сил Редер, рейхсміністр закордонних справ Ріббентроп, рейхсміністр окупованих східних територій Розенберг, рейхсміністр Гесс. Виходячи з цього історичного прикладу, можна попередньо скласти портрет майбутнього обвинуваченого спецтрибуналу щодо злочину агресії проти України. Це представники найвищого військово-політичного, політико-військового керівництва, відповідальні за планування, за підготовку, за ведення агресивної війни проти України.
Ключове, чи буде здатний трибунал розслідувати і переслідувати чинного главу держави, главу уряду, міністра закордонних справ Російської Федерації?
Вони користуються імунітетами. І це була умова, за якої це була схема створена, і процес фактично дійшов до цього етапу. Тому щодо цих осіб здійснюватися переслідування не може. Тобто до тих пір, поки вони будуть наділені функціональним імунітетом, поки Путін буде там в статусі президента, Лавров в статусі міністра закордонних справ, вони не можуть бути переслідуваними. Тому це ось відповідь на це питання. Щодо того, чи може порушуватися провадження щодо них, то це прерогатива буде суду. Тобто суд може порушувати питання щодо відповідальності цих осіб без того, щоб вони могли бути переслідувані.
Принциповий факт, на який звертає увагу Антон Кориневич, говорити слід про трибунал щодо злочину агресії проти України. А це не лише російський злочин.
Предметна юрисдикція – злочин агресії, незалежно від того, хто його вчинив. Громадянин Росії, окей, а може громадянин якоїсь іншої держави, якоїсь держави Ісламської Республіки, а може іншої пострадянської держави близько біля нашого кордону, так, а може громадянин якоїсь далекосхідної держави. Тобто не може бути трибуналу щодо російської агресії, так, може бути щодо злочину агресії проти України. Тому це дуже важливо. Спеціальний трибунал також не має будь-яких часових обмежень у розслідуванні злочину агресії проти України. Зрозуміло, що позиція українських юристів завжди полягала у тому, що часова юрисдикція спецтрибуналу має починатися у 2014 році, з часу початку окупації Криму і початку збройного конфлікту на Донеччині та Луганщині. Ми ж залишили це питання на вирішення суддів трибуналу в кожній конкретній справі. Ми написали, що трибунал має юрисдикцію щодо злочину агресії проти України. Крапка. А вже в кожному конкретному кейсі трибунал дивитиметься, коли почалася відповідна протиправна поведінка того чи іншого суб'єкта, того чи іншої фізичної особи, яку трибунал в тій чи іншій конкретній ситуації переслідує.
Безпосереднє розслідування проводитиме Офіс прокурора спеціального трибуналу щодо злочину агресії. Але вже понад 2 роки доказову базу збирають слідчі і прокурори Міжнародного центру переслідування за злочин агресії ICPA, це його абревіатура англійською.
International Center for the Prosecution of the Crime of Aggression Against Ukraine, ICPA.
Цей ICPA працює з початку липня 2023 року у Гаазі, в штаб-квартирі Євроюсту, на базі Євроюсту і на базі спільної слідчої групи. До нього входять слідчі і прокурори з декількох держав – України, Польщі, Литви, Латвії, Естонії, Словаччини, Румунії. Входили прокурорка від США за попередньої адміністрації, зараз вже ні, а також прокурори від Офісу прокурора Міжнародного кримінального суду. І от з липня 23-го року ці колеги працюють над, по суті, напрацюванням доказової бази агресії проти України. І коли трибунал запрацює, йому не доведеться починати розслідування з нуля. Він зможе ґрунтувати свою роботу на тих результатах розслідувань, які у нас є в ICPA. Тому це був важливий проміжний для нас такий результат і важливий момент, щоб розслідування не були втрачені і не втрачався час.
І знову відсилання до історії. Під час Нюрнберзького процесу єдиним обвинуваченим, якого засудили заочно, тобто in absentia, був особистий секретар Гітлера Мартін Борман. Здійснювати кримінальне провадження за відсутності обвинуваченого не заборонено. ЄСПЛ, тобто Європейський суд з прав людини, визнає такі процедури законними за дотримання певних процедурних гарантій. Умови ухвалення рішення стосовно in absentia передбачаються у статуті спеціального трибуналу щодо злочину агресії проти України у статті 28. Наскільки прописаний механізм виявиться дієвим, покаже лише час.
Говорити про те, що всі справи можуть розглядатися in absentia, переносить роботу трибуналу на дещо теоретичний рівень, а не на практичний. А справді це було заявлено, що можуть всі справи розглядатися in absentia. Так, на якомусь етапі це може бути. Але ухвалення рішень в такому порядку, як на мене, просто, ну, м'яко кажучи, нівелює правову силу цих рішень. Я можу покластись на аналог ухвалених рішень in absentia національними українськими судами по 438 статті. Майже 90%, там 180 вироків було на 1 січня цього року, з них 18 реально осіб, які пройшли через судові процедури. Тобто 180 мінус 18, оце були вироки in absentia. Але повертаючись до загалом питання щодо процедури in absentia, то я вважаю, що вона не має бути такою скажімо, широко вживаною в цьому спеціальному трибуналі, але ж ми бачимо заяви тих, хто працює над конструкцією цього суду, і, відповідно, будемо дивитися, наскільки це буде ефективним з точки зору встановлення справедливості в результаті розгляду справ.
Ви казали про те, що потрібно забезпечити справедливість. Справедливість полягає в тому, щоб сторона, яка захищається, їй було надано необхідні процесуальні ресурси, інструменти, можливості для того, щоб захистити свою позицію, себе від пред'явленого обвинувачення. І власне, здійснення провадження in absentia в таких справах, воно вимагає дотримання декількох умов. Перша умова – це належне повідомлення. Тобто для того, щоб здійснювати провадження in absentia, сторона захисту, а саме обвинувачений, має бути повідомлений про те, що щодо нього здійснюється відповідне провадження. І він уже має прийняти рішення, або він з'являється в суд, або він погоджується на судовий розгляд, але за його відсутності, або ж він не погоджується на судовий розгляд, але тим не менше він знає про цей судовий розгляд і відповідно, тобто він розуміє, що він відмовляється самостійно, усвідомлено відмовляється від того, щоб якимось чином представити свою позицію в суді. Тому оцей перший етап належного повідомлення особи про те, що щодо неї здійснюється переслідування, обвинувачення висунуто, він є дуже серйозним, і статут передбачає обов'язок сторони обвинувачення, прокурора, да, забезпечити повідомлення особи про такий процес, а від суду, від судових палат, перевірити, чи була особа належним чином повідомлена. Другий момент пов'язаний з забезпеченням справедливості, щоб особа, яка відсутня в судовому засіданні, вона була належним чином представлена, захищена, їй була надана ефективна правнича допомога у такій справі. Звісно, що перед адвокатами захисту стоїть неймовірні виклики, пов'язані з тим, що вони не можуть з клієнтом погодити правову позицію, оскільки клієнт, як правило, і уникає зустрічі з своїми адвокатами. Ну і звісно, що в разі, якщо ця особа буде, щодо неї буде прийнято якесь негативне рішення, вона буде засуджена за вчинення злочину, то вона повинна мати право на перегляд її судового рішення після того, як вона з'явиться в судове засідання. Власне, статут наразі всі ці гарантії він передбачає, статут спецтрибуналу.
Насправді ми є свідками формування, або точніше реформування міжнародної системи відповідальності за агресію. Не швидкого процесу, не ідеального. І не на всі питання поки що є відповіді.
Ну, по-перше, найбільше організаційно-політичне, дипломатичне питання – це те, щоб була необхідна кількість ратифікації саме розширеної часткової угоди про те, щоб трибунал розпочав свою офіційну роботу. І, відповідно, тут дуже важливо комунікувати з державами, переконувати держави, що спеціальний трибунал за злочин агресії є невід'ємною частиною справедливості і, відповідно, встановлення миру для України і взагалі-то для того, щоб не допустити повторення вчинення акту агресії.
Нам видається, що угода між Україною та Радою Європи як правова основа для створення спецтрибуналу – це абсолютно легітимна основа, тому що Україна може брати участь у процесі створення спецтрибуналу, бо Україна є державою жертвою цієї агресії. А Рада Європи має всі моральні, політичні і правові права теж брати в цьому участь, тому що Росія була членом Ради Європи і в 2014 році, коли розпочалася російська агресія, і в 2022 році, коли, власне кажучи, розпочалося повномасштабне вторгнення. І саме за повномасштабне вторгнення Російська Федерація була вигнана з Ради Європи. Тобто в Раді Європи є оцей от і політичний, і моральний, і правовий зв'язок і підстави це робити. Далі, Рада Європи є найбільшою європейською регіональною організацією. Так? Це легітимність, абсолютна. І більше того, в цьому третьому елементі установчих документів, в розширеній частковій угоді, її учасниками можуть бути не тільки держави-члени Ради Європи, а й держави з усіх континентів. Тобто ця розширена часткова угода буде відкрита до участі будь-якої держави з будь-якого континенту. Тому, звичайно, що ми сподіваємося, що держави не з Європи долучаться до розширеної часткової угоди і таким чином, звичайно, вони підвищать і покажуть, що це не виключно європейська історія. Але я особисто не бачу ніяких проблем в тому, щоб там казати, що це європейська історія, бо це найбільша війна в Європі після Другої світової. Це так і є. Тут нема нічого в цьому негативного, але, звичайно, що ми будемо намагатися залучити якомога більше держав з різних регіонів світу до розширеної часткової угоди.
Є така не дуже відома фотографія, як ящики з архівами Нюрнберзького процесу вивантажуються в аеропорту Схіпгол у Нідерландах. У 1950 році архіви Нюрнберзького процесу передали до Міжнародного суду ООН у Гаазі. Саме це місто у Нідерландах, яке часто називають столицею міжнародного правосуддя, потенційно розглядається як таке, де буде розміщуватись спеціальний трибунал щодо злочину агресії проти України. Ну, принаймні, недавно Нідерланди вже підтвердили, що прийматимуть його початковий етап. Проте і водночас найголовніше завдання, яке зараз стоїть перед всіма сторонами, долученими до створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії проти України, це приєднатися до розширеної часткової угоди про керівний комітет, бо саме він, керівний комітет, прийматиме всі ключові рішення по трибуналу. Це і місце розташування, і бюджет, і вибори суддів, і прокурора.